Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про таке, що робити, якщо ви посіяли цибулю саджанку під зиму. Вона у вас, значить, зійшла, так як тепла осінь. Що робити далі? Тобто, в інтернеті старався знайти інформацію, на жаль, її мало. Саме з-за цього я і веду свій канал. Стараюся зняти відео в своїх умовах, мається на увазі, так як я це можу. Закрити ті вікна, яких немає. Тобто, щоб ті люди, які будуть займатися овочами, щоб вони розуміли для себе, як це робити. Ну, можливо, дещо кому пригодиться. Якщо у вас є ідеї, обов'язково пишіть, коментуйте. В моєму випадку, значить, і перша половина листопаду, значить, і я от відгородив такими кілочками умовними, ви можете бачити. Тут окупованої цибулі саджанки досадив, а тут у мене саджанка своя. Ось так це виглядає збоку. Діляночка доволі велика, мабуть, сім метрів довжина, десь на близько трьох ширина. І в мене виникла ідея, я трішки почитав, ну, вивчив інформацію. Якщо окрім агроволокна, бо я його не розглядаю, тому що не знаю, хто користується, я думаю, що дієвий засіб, так як рослина і дихає через нього і так далі. Через плівку не вийде, значить, старими ковдрами чи якимись тряпками теж не цікава ідея, бо це буде і некрасиво, непрактично. Під, під плівкою, значить, цибулька наша попріє, тому що вона не буде дихати і вона може загинути. І опале листя дерев також люди, ну, пишуть. Хоча, ну, мені здається, це, як вам сказати, буде дієво, буде, все буде нормально, природньо, але це буде, ну, менш, так, скажімо так, красиво. Плюс, якщо не буде сніжного покрову, будуть вітри, то наше листя буде здійматися вітром і не буде ніякої користі з того. Тому я дійшов такого висновку, у мене є, я також саджаю і кукурудзу, у мене є сухе стебло кукурудзи, яке мені не потрібне. Я ніколи не спалюю ні листя, ні... І вас закликаю не спалювати ні листя, ні бур'яни посохші, ні кукурудзу. Я просто її компостую, зберігаю. І от мені зараз вона знадобиться. Я буду періодично вмикатися, відео, можливо, для кого здасться нудне, для кого цікаве. Хто гість, підписуйтесь. Бо мені особисто шкода, значить, залишати таку цибульку, якщо буде мороз більше п'яти градусів мінус, мається на увазі, ну, він її спалить і в нас зменшиться е, дуже врожай. Якщо вона вся не пропаде, то врожай буде не такий, який нам би хотілося. Тому в мене виникла ідея, е, значить, накрити акуратно це все стеблом кукурудзи, ну, власної, ясно що. І вам показати, тобто, ну, будуть включення з процесу. Так виглядає до діляночка, і потім подивимось після. От так, друзі, це відбувається, значить, почав з цього боку, тобто куповану цибулю накривати, так як вона більша. Ну, буду накривати всю ділянку. Хотів звернути вашу увагу на деякі деталі, як роблю я, можливо, комусь знадобиться. Значить, корінням зі стебла кукурудзи в один бік. Вирішив їх не обрізати, зразу хотів їх обрізати, щоб стебло лягало щільно одне на одне, а потім дійшов такого висновку, що е, на деяких коріннях є ґрунт, і взагалі нижня частина е, важча за верхню, і знову ж таки, щоб вітер не здіймав е, їх, вирішив не обрізати, хай буде так, буде, думаю, практичніше, значить. Он по ті кілочки йдуть рядки, ну ви можете бачити, знову ж таки. Е, фокусую свою увагу, в основному якось тут ви можете бачити, е, де щільно йде кукурудза, там йде рядок цибулі, тобто, ну, ось. І так далі. І буду, значить, займатися далі. В кінці відео покажу, як вийшло, і розкажу, скільки це часу зайняло у мене. Ну і буде цікаво з вами поспілкуватись в коментарі. Продовжую, любі друзі, роботу виконав десь на п'ятдесят відсотків. Показую цю частину, яку, скажімо так, умовно утеплив. Утеплив, бо тому що мороз, як ми знаємо, лягає зверху. Хотілося б це ще сказати. Знову ж таки, зберігаю оцю умовну дистанцію між рядочками, ну тому що там, де немає потреби, ну, я думаю, застилати багато кукурудзи теж не цікаво, тому що навіщо нам застилати пусті місця. От після оцих кілочків, як ви можете бачити, тут іде саджанка, значить, кому цікаво, хто дивиться мій канал, декілька слів скажу. Тут іде асорті саджанка з моїх ще з польських сортів, із тих, які я купував голландських. Вирішив зробити асорті, тому що, ну, якщо чесно, так практичніше, так швидше. Ось ще буду далі накривати і потім покажу загальну картинку. Значить, тут фіолетова, біла, ну, зробив для себе асорті, хочу подивитись, ну як, що з цього вийде, тому що Перший рік виростив свою саджанку, тобто сіянки саджанку. Ну, хто в темі, той розуміє. Хто не розуміє, що таке сіянка, що таке саджанка, ну, я думаю, можете підписуватись також. Я ні в якому разі не критикую, також дещо навчають мене мої глядачі, дещо я знаю, вивчаю сам, здобуваю досвід, і тому це цікаво. От вирішив накривати знову ж таки, бо шкода, значить, шкода таку цибульку втрачати, значить. Це вже моя. Перший рік, нагадую, що пробую виростити із своєї сіянки, отримав саджанку і здобути врожай цибулі. Ось, друзі, ми бачимо результат. Значить, пішло на це все півтори години. Також багато часу пішло на те, щоб принести саме це стебло, тому що це також час, багато його не візьмеш. Плюс сортувати його, тому що знову ж таки вкладати коренями в один бік, вкладати по рядочку. Ну, охайно виконав свою роботу для себе. Ну, мені подобається. Та й взагалі, в принципі, якщо люблю працювати, коли є натхнення. Пишіть, чим накриваєте ви цибулю, який у вас результат. Можливо, я в цьому році трішки раніше посадив. Взагалі, то я стараюся саджати і навесні поранше, тому щоб зібрати перший врожай швидше. І також під зиму те, що сію, стараюся е, також сіяти поранше. Часничок поки що не накривав, тому що ну, немає потреби, він не зійшов. Якщо він не зійде, то навіщо гаяти тільки свій час і енергію? Якщо зійде, можливо, накрию. Ще цікаво, сорти цибулі пишіть, які саджаєте, чи саджаєте під зиму, чи під весну, обов'язково пишіть. І також пишіть, чи сієте ви моркву під зиму і так далі. Теж буде цікаво, бо е, я знаю, що моркву під зиму також сіють, хоча сам е, не пробував. Ну от знову ж таки ця діляночка з цього ракурсу ви можете бачити. От такий результат. А я дякую за увагу, тисніть палець вгору, підписочку і побачимось в наступних відео.